Друзі, привіт! З вами я, Артем Підгорний. У цьому відео ми з вами поспілкуємось про те, що не входить до повноважень РОПа. Перед цим давайте взагалі розберемо, хто такий РОП. РОП – це не комерційний директор, це не директор компанії, це не людина, яка відповідає за все. Ось це людина, яка повинна займатися продажем. Тобто це такий певний полководець, який, якому дали у руки знаряддя. А до знарядь ми можемо віднести людей, персонал блоку продажів. Це можуть бути фінанси, це можуть бути якісь технічні засоби, це можуть бути якісь е, методичні, методичні засоби, е, це можуть бути клієнти, е, клієнтська база. Да? Ось, е, ну, все, що завгодно, за допомогою чого він заробляє. Ще раз, не що впливає на те, щоб він міг можливість заробляти. Ні. А він безпосередньо а, та людина, яка використовує те вже, що є. Не створює нове, а використовує те, що є. От це завдання РОПа. Чим він відрізняється від комерційного директора? Комерційний директор, якраз його завданням є створення нових засобів для РОПа, щоб він їх використовував для отримання додаткових прибутків. Так от, повернемось до РОПа. Одним із важливих блоків а, у роботі РОПа є а, розуміння взагалі взаємовідносин з персоналом. Чомусь більшість а, власників компаній вважають, що якщо це а, твій блок, то ти повинен і шукати тоді туди людей, і адаптувати їх, і, і мотивувати їх, і так далі. Ні. Завдання РОПа насправді це бережно використовувати ті ресурси, які йому надали. Тобто робити все від нього залежне для того, щоб співробітники були, були на роботі, були замотивовані і виконували ті завдання, які йому потрібні. Але якщо йому засоб не підходить, а в даному випадку засіб – це конкретна людина, то він може її не використовувати, може її звільнити. І тоді компанія повинна надати йому інший засіб, тобто іншу людину, за допомогою якої він буде виконувати покладені на нього обов'язки. І ось для цього і існує служба підбору, адаптації, навчання, мотивації персоналу. Це не красиві та розумні дівчата, які просто посміхаються і відбирають резюме. Ні. Це люди, які відповідають за те, щоб у РОПа а, у якості засобу для отримання прибутку був якісний персонал.
Те саме стосується бухгалтерії, яка відповідає за те, щоб у РОПа був ресурс для того, щоб він мог виконувати свій результат. За, е, те саме стосується і е, служби закупівель, яка відповідає за те, щоб у РОПа був засіб у вигляді товару по достойній вартості, для того, щоб він якісно виконував е, взяти на себе зобов'язання. Більше того, я вам скажу, а, завдання РОПа – це працювати з тими засобами, які в нього є. Тобто, якщо персонал неякісний, він з ним зобов'язаний працювати. Якщо ціна завищена, він з нею повинен працювати. Якщо в нього а, товар а, неякісний, він з ним повинен працювати. Якщо не вистачає ресурсів, він, він у цій, у цій ситуації також повинен працювати. Це також важливим є. Ще що є важливим? Є важливим те, що ви повинні розуміти, які засоби, такий і результат. Здебільшого, на жаль, ропи а, використовують свої зусилля на покращення того, про що я казав раніше. Про те, щоб де знайти покраще товар, де, е, як зробити так, щоб люди купували, придумує е, акції, е, як зробити так, щоб е, е, люди були замотивовані, придумує мотивації. Насправді він повинен заробляти гроші. Він не повинен займатися оцими всіми речами, які там пообвисали, його тянуть. Якщо ви а, зі мною не згодні і ваш РОП займається тим, про що я казав раніше, чим не повинен, задайте собі просте питання: а скільки часу він витрачає на продаж? Ви дуже здивуєтесь. Цього часу не то, що нема, цього часу навіть у майбутньому не буде. То, що він зайнятий не своїми справами. Якщо вам треба, щоб люди були на роботі, візьміть собі ейч ар або відноситесь до цієї людини не як до РОПа, а як до адміністратора, який виконує купу, виконує купу адміністративних функцій, у тому числі пошук і адаптація персоналу. Якщо а, у вас проблеми з товаром, проблеми з закупками, проблеми з постачальниками, то це також не провина РОПа. Він викор-, повинен максимально вижати е, з того, що є. Тобто, якщо ви йому дали запорожця, ви не розраховуєте, що РОП поїде як на Бентлі на ньому. Або якщо РОП сяде за кермо, то ви на задньому сидінні перетворитесь на пасажира Бентлі. Такого не буде. В нього є запорожець, і він ним повинен керувати. Ось. Якщо ви йому дали Е, у команду, у команду неякісних співробітників не треба розраховувати на те, що не поламаються прибори, тому що співробітники неякісні, вони будуть вижимати максимум, але ви повинні це розуміти. І ще найголовніше, ви повинні розуміти, у будь-якого ресурсу є свій ресурс. Тобто, ніщо не має а, сроку, сроку використання необмеженого. У всього є а, якісь обмеження, які повинні бути враховані при роботі ропа. То це про що? Люди повинні відпочивати, а клієнтам треба час між однією покупівлею та іншою. А, товар повинен певним чином а, фільтруватись а, і так далі. Якщо ви це будете викор-, якщо ви це зрозумієте, якщо ви це будете виконувати, то все у вас вийде. Гарного вам дня!